Всім доброго дня. Є таке пускове на продаж. Воно є заводське, совєтське. Працює в хорошому стані. Ніхто там в ньому нічого не переробляв, воно є заводське. Хто має грузову техніку, трактор, то є люкс. Тут є шість положень. Само зарядне десь до двадцяти п'яти кілограмів, дуже тяжке. По номеру, по фотографії можна загуглити, то можна подивитися його параметри на інтернеті. Ціна дві тисячі сімсот плюс торг. Номер вайбера нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятнадцять тридцять вісім двадцять. Дякую всім.